Відповідно до постанов Кабінету міністрів України номер 530 та 381, фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру до складу команди супроводу та до участі у засіданнях команди супроводу залучається за потребою. Давайте з вами розберемося, коли дійсно виникає дана потреба. Якщо у вас в закладі освіти вже давно функціонують групи з організації інклюзивного навчання, ваші педагоги складають та реалізовують індивідуальну програму розвитку, і, звісно, не виникає труднощів у формулюванні цілей та постановці завдань до цих цілей, а також ви знаєте, що таке адаптація, модифікація навчального матеріалу, то у даному випадку дійсно залучення фахівця ІРЦ не обов'язкове. Але якщо ви перший раз стикнулися з організацією інклюзивного навчання, ви не знаєте, яку документацію потрібно вести, як правильно її заповнювати, то варто звернутися в ІРЦ для надання методичної допомоги. Якщо ми говоримо за спеціальну групу, то тут також є два варіанти. Адже ми розуміємо, що дуже часто інклюзивне навчання та функціонування спеціальних груп відбувається в межах одного закладу освіти. В такому випадку у педагогів вже є конкретний багаж знань, який вони можуть реалізувати. Педагоги розуміють, що ІПР на інклюзії та спецгрупі вони відрізняються, але все ж таки зможуть зрозуміти і правильно включити в ІПР спецгрупі всі необхідні компоненти, які зазначені в законодавчій базі. У такому випадку вам не потрібно залучати фахівця інклюзивно-ресурсного центру, адже ви можете це все зробити самостійно. Але якщо ви перший раз починаєте працювати з індивідуальною програмою розвитку, не зовсім орієнтуєтесь в нормативно-правовій базі, то, звісно, варто звернутися до фахівця ІРЦ. А для керівників та вихователів-методистів хочу нагадати, що відповідно до наказу 1713, а це положення про команду супроводу у закладі дошкільної освіти, саме керівник несе відповідальність або вихователь-методист за організацію освітнього процесу та залучення фахівців інклюзивно-ресурсного центру до складу команди супроводу, а також за розробку, реалізацію та виконання індивідуальної програми розвитку.